Вітаю! Мене звати Станіслав і ви на каналі Нехай росте. Багато хто з дачників та городників задають мені таке питання: як нам відновити та підживити ґрунт після збору врожаїв? Найкращий метод — це посіяти сидерати. Сьогодні будемо сіяти сидерат, такий як гірчиця біла. Зараз я коротенько вам розповім про переваги гірчиці білої. По-перше, це екологічно чисте добриво, як ви просите, без хімії. По-друге, за рахунок своєї кореневої системи вона покращує структуру нашого ґрунту. По-третє, вона зменшує кількість бур'янів також екологічним методом без гербіцидів. Четверте, ми зменшуємо кількість патогенів або ж грибкових захворювань в нашому ґрунті. І п'ятий пункт буде зменшення кількості шкідників в нашому ґрунті. Для прикладу, візьмемо того ж самого дротяника, який жре вашу картоплю. Часто ви задаєте питання або по тому препарату, або по тому, яка ж норма внесення. Саме гірчиці білої норма внесення механічним способом, тобто технікою на великі площадя, це буде 250-300 грамів на одну сотку. Звісно, що ручним методом внесення гірчиці норма використання буде більше. Приблизно це 400-500 грамів на одну сотку. Я рекомендую висівати гірчицю саме в осінній період, тобто після збору врожаїв. Це буде класним і кращим попередником по багатьом культурам, окрім по хрестоцвітним. Тобто ми її не висаджуємо після капусти. Чому саме краще сіяти саме восени? Тому що для нашої схожості гірчиці, для набирання зеленої маси нам потрібно 40-50 діб. Тобто, що виходить? Коли вона у нас піднялася через 40-50 діб, ви її берете, скошуєте. Якщо це великі площаді, або ж там технікою дискуєте чи пригортаєте в ґрунт. Після того, коли ви скосили вашу гірчицю, обов'язково її заробити, занурити в ґрунт. Тобто, щоб вона була в землі. 80 або 90% моїх клієнтів посіяли гірчицю, весною там переорали з ранньою вспашкою, де і все. Але ж вірно і правильно робити, посіяли, виросла до цвітіння через 40-50 днів. Ви скосили і пригорнули її в землю. Для чого? Щоб за зиму, за певний період, вона там перегнила і наситила наш ґрунт потрібними і необхідними мікро- та макроелементами. Покращила структуру нашого ґрунту, зменшила кількість бур'янів, зменшила кількість патогенів грибкових захворювань, а також зменшила кількість шкідників, так як гірчиця є ще додатковий антисептиком.
Зараз я власним прикладом покажу вам, як правильно посіяти гірчицю. По-перше, нам потрібно виміряти точно площадь, яку ми будемо сіяти. Ми попередньо перед відео поміряли сюди клаптик нашого участку. Тут буде приблизно до сотки. Тобто мені знадобиться 450 грамів для цієї ділянки. А зараз я покажу вам, як її сіяти. Гірчицю я взяв в інтернет-магазині Parcel. Там завжди якісний та перевірений посівний матеріал. Зараз я її розпаковую. Вона герметично закрита. Також зручно, що тут є зіп-пакет. Чим зручна упаковка, так як ми через віконце бачимо якість посівного матеріалу, яку ми беремо. Також наявність зіп-пакету. Якщо ви не все використали, ви його герметично закрили і він у вас може стояти до наступного разу. Також беремо гірчицю і зразу бачимо, якої вона якості. Ми бачимо, що вона чиста і без бур'янів. Ось сюди зараз я її розсіваю. Якщо ви десь загустите або ж внесете десь більше, десь менше, тут немає нічого страшного. Головне, ви її рівномірно розсіяли по всій ділянці. Для даної ділянки якраз я чітко розрахував нам пів кілограма, ну десь плюс-мінус там грамажа немає. Зараз тепер, чим зручно зіп-пакет, я як казав, ми ось сюди його герметично закрили і можемо оставити до наступного разу. Зараз наступним кроком, коли ми її посіяли, потрібно її заволочити трошки в землю. Для цього зараз ми візьмемо граблі і я вам покажу, як це робити. Як ми бачимо на відео, я пригортаю посіви нашої гірчиці, але ж ми бачимо, що земля суха, як порох, і для цього нам ще буде потрібно її увлажнити. Так як сьогодні я зразу зрадів, що нам на допомогу прийшов дощ, але ж ми бачимо, що він промочив буквально 2-3 мм землі. Тому що обов'язково пролити або ж дивитися по прогнозу погоду, коли буде дощ. Так як без дощу і влаги у нас, на жаль, нічого не виросте. Пропоную прямо зараз вам підписатися на наш канал, якщо ви ще не підписалися, та покроково слідити за нами, щоб виростити гарний врожай.